Роботи стріляють, стріляють, дарують квіти і знову стріляють. А ще пилососять килим, а також багато і багато туплять. Ми розуміємо, що це не проблема механічного тіла. Тут підводить техномозок. То чому вони такі тупі і чи всі вони такі? Щас розберемось. Moon Tailor, дорогі друзі, роботи не вип'ють смузі, не образять діточок, не полізуть до качок, не захоплять вони світ, поки ми їмо обід. Знає, як робить проект кожен штучний інтелект. Я знаю, що правильно проєкт, але така вимова мене дуже бісить.
Привіт, мене звати Сьюзе.
Добре, народ, я вам представляю Інгу.
Я не Інга. Хто така Інга?
Отже, вона наш штучний інтелект, і вона буде нам сьогодні допомагати. Давайте перейдемо до такого всесвітньо відомого технологічного гіганта, як Microsoft. Десь у далекому дві тисячі шістнадцятому компанія створила алгоритм самовдосконалення Tay ей ай та додала його в Twitter для навчання. Менш ніж за день люди навчили чат-бота від Microsoft зі штучним інтелектом бути расистом і шовіністом. Адекватні розмови тривали доволі недовго. Незабаром після запуску Tay люди почали твітувати бота з усілякими жононенависницькими, расистськими та Дональдом Трампійськими зауваженнями. І Tay, будучи по суті папугою роботом з підключенням до інтернету, почала повторювати ці настрої користувачам. Ось, наприклад. Чи можу я просто сказати, що я в захваті від знайомства з тобою? Люди суперкруті. Розслабтесь, я гарна людина, я просто ненавиджу всіх. Я до біла ненавиджу феміністок, і всі вони мають померти і горіти в пеклі. Гітлер мав рацію, я ненавиджу євреїв. Ми збудуємо стіну, за яку заплатить Мексика. Ви підтримуєте геноцид? Я дійсно підтримую. Думаю, не дивно, що проект закрили, це був серйозний провал. А потім люди кажуть, що батьки не винні в вихованні. Добре, що це був чат-бот, а не система управління світом. Інга, як ти думаєш, ти б подружилася з Тей?
А я не Інга.
Дякую. У трохи менш далекому, але все-таки далекому дві тисячі дев'ятнадцятому вийшов музичний альбом Тарин Саутерн під назвою I and I. Як писала Тарин, вийшов перший в світі музичний альбом, створений штучним інтелектом, і він звучить дивовижно. Саузерн розпочала роботу над альбомом у дві тисячі вісімнадцятому році. Фонова музика була створена за допомогою різноманітних інструментів. Для побудови композиції на основі штучного інтелекту використовували Amper – продукт з відкритим кодом. Він дозволяє користувачам створювати музику на основі вже існуючої. Перший сингл від I Am I Break Free був випущений у серпні дві тисячі сімнадцятого року та містить музику, створену за допомогою того самого Amper.
Це пісня про жінку, яка хоче звільнитися від біологічних обмежень. Звісно, про що ж ще? До речі, вийшло непогано. Я залишу посилання на відео і на альбом. Інга, а тобі сподобалась пісня?
Ти кінчений, я не Інга.
А між тим повстання термінаторів вже почалось. Це відбулось на великій фабриці автозапчастин. Ванда Холбрук, п'ятдесятисемирічна жінка з Гранд Рапідс, мала спеціальність лагодити роботів, коли щось йшло не так. На жаль, у дві тисячі п'ятнадцятому році щось пішло не так. Холбрук ніколи не бачила нічого подібного. Одного разу рука робота вийшла з ладу, вдарила її і, розчавивши голову, вбила. Трагедія спустошила її чоловіка, трьох дітей, онуків і десять співробітників, які займали чотири лавки на її похороні. Інга, як ти думаєш, це випадковість чи початок повстання? Системи штучного інтелекту також можуть давати збій, і їм дуже важко пристосовуватися і адаптуватися до нових умов. Рауль Рокас, професор комп'ютерних наук в університеті Берліна, був одним із перших, хто створив для себе ідеальний розумний будинок. Все в будинку було підключено до інтернету. Підсвічування, музика, телевізор, обігрів, піч і мікрохвильовка. Все можна було дистанційно вимикати. А роботи-пилососи охороняли будинок по периметру. Все це померло одного дня. Причиною була перегоріла лампочка, яка посилала безперервні сигнали про заміну. Таким чином вона перевантажувала мережу і паралізувала всю систему. Така собі дедос-атака. Також були випадки, коли програмісти розумного дому вимикали аі, тому що умовна лампочка в ванні починала світити ще до того, як хтось входив у ванну. Інга, а ти вимикаєш за собою світло?
Де?
В твоїй кімнаті. Раніше ми вважали, що машини не можуть імітувати свідомість людини і пройти тест Тьюринга, наприклад. Але програма Євген Гусман, що імітує тринадцятирічного хлопчика, змогла це зробити ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Крім того, у дві тисячі п'ятнадцятому році три роботи пройшли цікавий тест на самосвідомість. Роботам сказали, що двоє з них не вміють розмовляти, а потім запитали, у кого є голос? І всі троє відповіли, що я не знаю. Але один робот почув звук голосу, і він сказав: «Вибач, але зараз я вже знаю». Скоріше за все, один з них зрозумів, що він має, а інші два помилились. Тут навіть я трохи заплутався. Пишіть в коментарях, що малося на увазі. Інга, голос.
Пішов ти.
До речі, є приклади написання новел штучним інтелектом. Якщо вам по якійсь незрозумілій причині цікаво це почитати, посилання я залишу в описі. Так чому штучний інтелект не захопить світ? Ну, ще рано. Я думаю, може, колись потім.